Збільшити канікули та скоротити кількість навчальних тижнів. Напередодні черкаських батьків стривожили можливі освітні нововведення. Йдеться про зміни в поділі навчального часу і канікулярного. Мовляв, діти більше відпочиватимуть. Як таку новину сприйняли батьки та, головне, чим шокували в департаменті освіти, мої колеги розкажуть.
Поки майбутній другокласник Іван весело грається на канікулах, його мати Тетяна роздумує над освітньою новиною. Напередодні вона дізналась, що у школі змінили час і тривалість канікул. Мовляв, навчальний рік поділили на триместри, і через кожні 5-6 тижнів буде тиждень відпочинку. Виняток – зимові звичні канікули. Хочеш, щоб було більше канікул?
Да, хочу.
Втім, дитяча радість, каже Тетяна, може перерости у батьківську обтяжливість. Хоч додатковий відпочинок для молодших класів ідея потрібна, втім, така ініціатива може мати і зворотний бік.
Наскільки я знаю із практики, домашні завдання на канікули задаються і дуже багато. Тому, як на мене, це буде більше навантаження на батьків, які і так не знають, де дітей на канікулах, так вони ще й будуть вимушені займатися з ними домашніми завданнями, в принципі, тим, чим повинні займатися вчителі.
Втім, у департаменті освіти батьків заспокоюють, мовляв, у червні отримали лист від міністерства із рекомендаціями щодо навчального плану. І в ньому, буцімто, відсутня інформація про триместри. Натомість схема лишилась попередньою.
Тривалість канікул вирішується навчальним закладом за погодженням з відповідним органом управління освіти. В даному листі мова про триместри чи чверті не йшла. І жодного нормативного документу чи навіть якихось рекомендацій від Міністерства освіти і науки України, принаймні в літній період, з цього приводу не надходило.
Тоді як у освітніх закладах додають, більше чекають якісних нововведень. Зокрема, щодо перебудови методики викладання у початковій школі. Мовляв, проект уже стартував, нині саме навчають педагогів пілотних закладів для тестування нової науки, оскільки за пропонованою схемою предметна система майже відсутня. Натомість будуть освітні галузі, які допомагатимуть дитині інтегруватися у суспільстві.
Все це буде в ігровій формі, в формі якихось цікавих якихось таких завдань. І от для того, щоб дитині було цікаво весь час, вчителі зараз готуються до цього. Тому що наші вчителі, вони звикли передавати от знання. А ідея нова в тому, що дитина повинна сама знайти відповідь на питання, яке її цікавить.
Ухвалити ці нововведення у Кабміні обіцяють у вересні. Яна Федоровська, Сергій Косенко, ВІККА Новини.